Як то кажуть, краса потребує жертв. <laughs> Ви мене впізнали? Пофарбувала я брови, ну як пофарбувала, намазюкала брови, пофарбувала ось волосся спереду, бачите? Це бабця в 65 років, спокою нема і не буде. Тут будуть, знизу будуть темненькі, а зверху будуть біленькі. Мені потрібен контраст. Коли немає контрасту, не те. О, то я думаю, я своїм любимим підписникам покажу, що я з собою зробила. А хвостики я позав'язувала. Я їх сьогодні намастила, волосся намастила його. Чи коси намастила олійкою. У мене така олійка є, дуже файна, можу показати. Ось така у мене є олійка. Я її беру по капочці, тут в мене вже її мало залишилось, вона не дешева. Ні. Отак капочку на ручки розтерла і по волосі. І тут її масую, вона так пахне. Помию голову і потім вологі коси, так, вологе волосся понамащую і дуже, дуже файно пахне. Класно, не реклама. Ось, і це я намастила, тому в мене таке волосся не дуже файне сьогодні було, бо воно було в мене жирне. Але воно було жирне не тому, що я його не мила, а тому що я намастила олійкою. І ось тепер я нафарбувала, і я ще чекаю, ну, хвилин 10 і буду змивати свої бровки, свої коски, але я й не можу їх всі змивати, тому що ця фарба зафарбує мій блонд. Тому я буду акуратненько, тампончиком над раковиною, так це все змивати на обличчя. Ось, а потім вже помию голову, щоб ця фарба не зафарбувала, бо якщо я все таку намазюкаю зараз, то я пофарбую все своє волосся. І я вже не буду біленька, а буду така русявенька. Дякую вам щиро за перегляди, дякую вам щиро за лайки. Ну, середній відсоток перегляду там 37 секунд, але разом з тим дивилися, спілкувалися, сварилися. Ну, це таке життя. Не можемо ми мирно просто так жити. Ось. Заходьте на мій канал, щось не дивитеся. Я дивлюсь непогані відео. От сьогодні я цей <laughs> лайфхак, <laughs> чуть не сказала. Лайфхак виклала про лаврове листя. Ви знаєте, дуже непоганий ефект, коли поставите на батарею, такий запах в квартирі цікавий.